Сьогодні ми робили равлику. И как у него есть ракушка, мы его сделали вот таким. Я робила равлику ушко и сердечко. Я знаю про равликів, бо они всегда медленные. И их можно взять на руки, когда они медленные. Равлики взлетают, яка день, когда день і коли дощ. Мені найбільше сподобалось делать основу черв'яка. І зараз ми будемо його розмальовувати.
Ми сьогодні робили равлика. Я робив мультяшний. Мультяшний равлик відлічується, що він може бути е, не такий, як в природі. Він може, наприклад, бути якийсь воєнний, наприклад. Мультяшний равлик, він яскравий. Часто в мультиках я малюю великі очі, а в природі він такий сіро-коричневий. Я люблю спостерігати за живим равликом в природі, як він веселий.
Ми сьогодні робили равлика. Я, я одного великого зробила, одного маленького. Один яс, ну, трохи яскравих, а інший ще яскравіший. Я, я знаю про равлики, що вони пускають слиз, коли, коли вони повзуть. І вони дуже довго все роблять. А, а є равлики, які є яскраві. Ну, в мультиках роблять різні. Ще в них великі очі. А в природі равлики те ще цікавіші.
У мене дуже красивий раду, е, равлика. Помаранчевий, рожевий і синій. Я зробила, який розкращають мультики. А в природі такі наші, інакші. Я люблю за ними спостерігати. Я не сумую трішки, як вони повзають. Мультика теж хочу люблю.
Ми сьогодні робили слизняка. Ми робили слизняка і домик його. Це був равлик. Я про нього знаю, що, що він коли боїться, то він закривається в доміку, а коли не боїться, то він відкривається в доміку і повзе. Зелені з білим, там сірі, там зазвичай такі равлики виглядають. А в мультиках я бачу равлики сіренькі, зелені, білі, там з зеленим, оранжеві. Я ось малював, равлик виглядає коричневий, а, а його домик зелений.
Ми сьогодні робили равлика. Я знаю про равлики, що вони дуже медленні і склизькі. Їх дуже багато після дощу. Я люблю за ними спостерігати, як вони весело трішки, як вони повзають. І мультяшних теж я також люблю. Ми робили улітки. Це така животна, ну він ем, дуже липкий, ну його є домик. Він домик носить з собою. Я бачив на вулиці і на лісі. І ще я бачив мультики. Мультики такі кольорові, його глаза. Улітки животних глаза маленькі, а здорового, а мультики здорові глаза. А живую не такі яскраві, є стеклянні трохи, дуже мало. І є один все такий обичний. Мені сподобалось глаза робити.
Я когда-то видела равлика, сегодня я его делаю. Я сначала пластилин делала, а потом голову, а потом глаза и потом усики, а, конечно. И пластилином делали. Я когда-то видела настоящего. Да, и он спал, но я не кормила листьями. И они дуже классные, и они как, а, как-то лавы, и равлик такое любит. И я люблю, когда он а, вытягивает листки.
Сьогодні я робила равлик. Я знаю про равликів, що вони дуже швидкі. Мені дали справжнє тісто, та я потім з нього зробила равлика. Ну, живі равлики, вони рухаються. Мультяшні вони бувають різних кольорів, а равлики одні бува- бувають одного кольору. В мультяшних великі очі, а в, а в звичайних природних майже не видно, бо вони дуже бояться людей і навіть ховають ріжки.
Ми любимо равлика. Я знаю про равликів, що вони, що вони дуже медленні. Вони саме медленне существо на землі. Мультя, в мультяшних вони, в них великі очі, в мультяш, мультяшні вони, вони, вісь, вони класні. І мультяшних вместо ось такої скрученки, скрученої, в них настоящий будинок там на спині. Ну, взагалі-то скручений у справжніх. А от, а от у мультяшних м, такий будинок з дверями.
Я робив равлика. Мультяшів різнороднадій взяв, які в природі. В природі вони смішні, ховають свої ріжки. І діти з ними люблять гратися. А мультяші їх яскраві. В них великі очі, і про них яскраві історії. І робив теж равлик. Сліпив з тіста. Я зробив як прапор України.
Я знаю про равликів таке. Мультяшні відрізняються від природних. Мультяшні яскраві. Часто у них великі очі, а в природі сірі та коричневі. Але в природі вони дуже цікаві. Діти люблять з ними гратися, спостерігати за ними. Особливо, коли вони висовують кішки. Так я за ними не спостерігаю. Сьогодні всі на занятті ліплять равлика. А я ще думаю над тим, що я зліплю.